У Катерининському кафедральному соборі у Чернігові попрощалися з Валерієм Байдаком, який загинув на Донеччині поблизу Бахмуту. У вересні він пішов добровольцем до лав Збройних сил України, служив у першій танковій бригаді. Перед цим працював оператором облтеплокомуненерго. Під час оточення Чернігова він продовжував обслуговувати систему теплопостачання.
Навіть коли почалось повномасштабне вторгнення, то він залишався у місті. І коли тут в Чернігові були вибухи, він йшов на роботу і виконував свої обов'язки, щоб ми мали змогу бути в теплі вдома. Він пішов сам, пішов у воєнкомат. Загинув він від міни, яка взорвалась там десь поблизу машини, нам пояснили, і ця міна потрапила під бронежилет.